Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. З вами, як завжди, я, Натусік. І сьогодні ми на моєму квітковому балкончику, квітково-ляльковому. В нас сьогодні буде розпаковочка. Давно ми нічого не розпаковували. От, але сьогодні в нас буде дуже цікава лялечка. Ну, для мене вона цікава. У мене з цієї колекції є вже одна лялька. Не знаю, може, по моєму виду ви догадаєтесь. Бачите, яка в мене шапочка чарівна з рожками. Що в нас буде за лялька? Ну добре, якщо хто довго вас не томить, ми сьогодні будемо розпаковувати а, лялечку. Ой, не так поставила. Ельфос а, від Lamajik. Одна е, лялечка у мене вже є. А, я купувала її минулого року. А, це фея Уна. От. А зараз я покажу, хто в мене оселився. Я завжди, от мої ляльки, казала, що завжди мої ляльки, вони завжди до мене йдуть. Я, мій, моя сьогоднішня лялька – це хлопчик. І я коли його замовляла, коли я його побачила, я навіть не читала, як його звати. Ну, от, от так у мене буває. Особливо з е, ельфами, е, що Уна, е, вона така особлива, це е, правителька і королева усіх фей. От, і оцей мій е, малий, він теж, я його просто, ну, я його побачила, я зрозуміла, от, от що він мій. Звісно, я його замовила і вже коли отримала, коли забрала його у Лесі, то сіла почитати, хоча як його звати, цього хлопця, а його звати Imagine, ну, Imagination, тобто уява. І е, вони, от ельфи, особливо ельфи Lamajik, вони з'являються тоді, коли От підсвідомість вибирає, коли вони потрібні, мабуть. Тому що ви знаєте, що у Lamajik кожен ельф, він за щось відповідає. А я е, думаю, що все-таки з часом потрібно оселити в себе Стафі. І ще там я парочку так придивилася, але то все поступово. А от, а от Imagine в нас буде сьогодні, я не буду довго вам тут теревенькать, я вам його покажу. Ось так запакований наш хлопець. Ми його зараз дістанемо з коробочки. Це такий роз, роз, розкішний хлопчик. І подивимося. Наше відео сьогодні не буде дуже довго, тому, тому що ми просто розпакуємо мого ельфика. У них, у них цікава коробочка, щоб було, можна було зберігати. Тут можна підписати, хто не бачив мою попередню розпаковочку, або хто ще невідомий, не, не невідомий, не знайомий з цими ляльками. Це серія ельфів, які відповідають, от кожен ельф, він щось несе, хтось для дому, хтось для кохання, хтось для дітей, хтось для дітородності, хтось хоче діточок мати. Там дуже багато їх. Я залишу ссылочку на минуле відео, тому що там ми, крім ляльки, ми дивилися ще каталог і дивилися, за що який ельф відповідає. Ну, якщо кому цікаво, а в принципі це можна, ну, знайти у вільному доступі, це не проблема. От, але коробочка в нас відкривається знизу, щоб оцю, оцю всю красу не пошкодити. От. І ми зараз його з вами виймемо. Так. Ось такий він, мій хлопець. Він, да, запакований. Так, як вам його так тримати? Що в нього є? В нього є каталог е, про всіх ельфів, але чомусь саме Imagine я тут не знайшла. От, я вам полистаю, зараз ближче покажу. Зараз покажу свою Уну. Так, ось це Уна, це королева всіх ельфів. Про неї. І, і також тут описується коротка історія про кожного ельфа.
Так, каталог. У них обов'язково є сертифікат аутентичності, тому що ельфи – це не просто лялечки, а це дійсно колекційна лялька. Тобто вони всі випускаються як колекційна, навіть, навіть теж, на жаль, я не знайшла на коробочці, де написано, воно обов'язково десь написано, що вон, ці ляльки колекційні. А от тут, коли розказується, то теж вказується, що це лялька колекційна. Так, це ми маємо сертифікат. У нас є, є отака е, коротка історія нашого Imagine. А от сертифікат я вам показала ще раз. Потім в нього є ось такі палички. Це аромо палички ельфів складені. Так, ну і сам наш Imagine. Я його буду відкривати так, щоб мені було зручно. Гарненько запакований. Мій ельфик. От. Вже хлопець. Так, зараз я. Угу. Оце я так люблю відчіплювати все. Так. І диви. Я вам покажу цього красеня. Він надзвичайно гарний, це просто. Ой, так, задивилася, я вибачаюсь. Тут ось в нього теж є такий міл. Давайте роздивлятися, ось забувала знімати. Так, за це. Це надзвичайно гарний малюк. У нього, бачите, такі, я не знаю, чи воно видно, видно ось блискітки. Він має зелені оченятка. Взагалі я його назвала принцем, але він, звати його Imagine, Уява. І ми, до речі, зараз Е, я вам скажу, що написано на сертифікаті, тому що, наприклад, на ось, е, цьому тут написано, щоб про країну ельфів, е, щоб ми дозволяли, що не, іноді не так все здається, як може бути, що є завжди дві дороги, ну, безліч доріг, по яких ми можемо йти. І що головне себе не обмежувати і поринати у світ, в світ ельфів, в світ своєї підсвідомості і вірити, вірити, ну, грубо, тут не казано, не сказано в дива, але так я підсумую, що вірити в дива, що це все існує, це все допомагають от такі ельфики. Він одягнутий в чудову, то чому я його і прозвала принцем, тому що на ньому ось такі штанці йдуть. До речі, він йде суцільно, він йде вініловий, він йде з ознаками статевими. Я прикрию ці причинні місця, але в нього є статеві ознаки цього нашого хлопця, тобто вже не перепутаєш. І навіть отака чарівна дубка, бачите, теж вона е, розмальована. Зараз я спробую його роздіти так, щоб нічого не пошкодити. Бо таку красу, ну, знаєте, не хочеться. Так, я йому не можу тут зняти. На жаль, на жаль, я не можу зняти йому його верш, верхній цей комзольчик. В нього тут іде сорочечка, сорочечка і таке жабо. Ось сорочка, жабо. Зараз ми натягнемо, одягнемо штанці обратно. А, блін, дуже класно. Він весь такий, зараз я надягну штанці і покажу вам. В нього і спинка. Ось така, бачите, що теж йде блакитно-бірюзова і, ну, і звичайна. От, і животик ось такий. Е, чесно, не хочу е, його роздягати зовсім, тому що, тому що, тому що не хочу порвати оцю всю красу. Ось в нього таке жабо. Дуже приємний, класний вініл. Він е, пахне, але не геть ванількою, а такий він м, легкий е, такий відгук ванілі. В нього є ось тут на шиї клеймо, що це lamajik, ельф, і як його звати.
Ні, як його звати немає. Це е, що зроблене Пепа Катала для... Так, жабо ми застібнемо. Звісно, в нього є ельфійські ушки, куди ж без них. В нього молдоване волосячко, яке з одної сторони йде блакитно-бірюзове, а з другої таке коричневате. От, ось такі для ельфів характерні рисочки в них, вони помальовані йдуть. Я ж кажу, блискітки. Ну, дуже мила дитина. І о, в нього є ось такий міні-каталог, теж з різними. Це ми, думаю, можемо зняти. То я прям так боком його, щоб нічого йому не пошкодить. Я його ось так біля себе посадила і хочу вам показати отакий міні-каталог з різними, різними ельфами. Є ще схожий хлопчик, він схожий на мені на інопланетянина. Я не знаю, як він називається, але спробую його зараз знайти. Так, тут я його не бачу. Дуже дивно, тому що їх, цих двох малих, немає ні в каталозі, ні в цьому міні-каталозі немає, який я зняла з руки. Ну, нічого, що маємо, те маємо. Так. А, в кожного з них є ось такий камінчик. Е, наскільки я бачу, це камінчик бірюзи. До речі, в кожного з ельфів, ну, є якийсь камінчик, який відповідає за, ну, певні магічні властивості. Зараз я його, я хочу вам щас, я не можу прям, мені так хочеться його розглядати. Дуже гарний. Так, я його посажу. Отак. О, сиди тут. І ніжки в нього класні такі. Е, тепер е, давайте подивимося, що ж написано на нашому сертифікаті.
Е, Imagine, уява, imagination. Е, іспанською я читаю так собі і, звісно, мову не знаю, тому я скористалася перекладачем, щоб перекласти, що тут, що тут написано. Без уяви ми були б нічим іншим, як трохи матерії. Але якщо ми вкладемо в неї мрії, вони будуть добрими, позитивними, і ви ніколи не захочете прокинутися. Подивіться уважно, дослідіть її та відкрийте її таємницю, бо це її магічний елемент. Навчіться слухати думки, бо не все, що ви бачите, стає правдою. Фінанси роблять нас кращими. Я не знаю, до чого тут фінанси, але, мабуть, теж про те, що якщо ми е, будемо купувати ляльки, <laughs> отакі о, то в нас є, ну, а взагалі-то, що, да, що ви ж знаєте, що є то, що думки матеріальні, і треба думати в позитивному ключі, треба е, мріяти, ну, про щось, і воно обов'язково до вас прийде. Які думки ви відсилаєте, е, такі до вас і повертаються. А чому я сказала на початку відео, що е, у мене не просто так вони приходять. Ось беруся хлопчика. А, мій Imagine прийшов до мене, бачите, не просто так. Десь воно на підсвідомості спрацювало, що саме зараз він має попасти до мене і в мене жити, мені, можливо, допомагати. А чим допомагати, зараз поясню. Я своїм лялькам, вони в мене не просто живуть, а ще до війни я їм складала історії. Мені завжди було цікаво, ну, може для когось це буде дивно, але для мене, от, а що відчуває лялька? Так, це, звісно, може там кусок вініла для когось, кусок порцеляни або кусок пластику. А для мене вон, ну, це цілий світ, світ, в якому вони теж живуть і, можливо, живуть, і в них є, є якісь свої історії, вони щось відчувають, і вони ж певні ляльки потрапляють саме до певних людей. Все почалося з лялечки від Донни Руберт Медісон. Це лялька-балерина, я її показувала в колекції своїх Донн Руберт. І мені дуже-дуже, я її, я її настільки чекала, настільки хотіла, а вона дуже велика, і вона пошкодилась в дорозі.
І коли я її, від, ну, коли вона приїхала, то Анечка, через яку я її замовляла, вона каже, ну от така історія, я не знаю, що, ну, що робити. Я говорю, ти знаєш, я її дуже хочу, хай вона їде до мене. А в неї пошкодилося обличчя, в неї побилось біля вушка. А от, і я її достала, і вона мені навіть бита, вона була настільки гарна, настільки для мене, я не, я не можу цього навіть передати. І е, така історія. Я знаю, що на задньому фоні, я і сама себе переб'ю, я знаю, що на задньому фоні чутно, а, як десь косять траву. Я дуже перепрошую, але ну, я чекала, е, ну, в мене, по-перше, не було другого часу, е, ну, для того, щоб відзняти вам відео. І я сьогодні чекала, чекала, а вони оце цілий день е, щось косять. Тому е, прийняла рішення е, знімати вже як є. Тому вибачаю, що на задньому фоні вам мішає це звук. Але колись я казала, в мене всі відео, вони живі. Тому що як не коти з собаками, так воно хтось то ворона летить, каркає. Так, відволіклась. І про мою Медісон. Вона для мене була ідеальна, хоч вона була пошкоджена. Е, тому е, я, я знайшла реставратора, який мені її зробив. І я е, в той момент, е, от я думала собі, в неї ж від, теж, може, лялька ну, от щось відчуває, що ну, не фізичний біль, а от мені здавалося, що вона хвилювалася, що він їй не відмовилась. У мене народилася перша історія про мою балерину Медісон. Я її записала, як вона до мене їхала, ну, собі придумала. Придумала потім, як вона попала до мене, хвилювалася, що її, я від неї відмовлюся. І потім її відреставрували, і вона залишилася жити. Після неї у мене з'явилася історія про Анішу від Хайді Плюшок. І так, я не скажу, що часто, але почали народжуватись історії. Коли почалась в нас війна, то я якось це воно все заглохло, але все одно я дивлюсь на них і мені здається, що в них там якесь своє життя є, все все. І з однією, з приїздом однієї лялечки мої історії лялькові відродилися. І я знову почала їх записувати. От. І Є в мене е, так, така е, вже історія. Не, не просто як вони до мене потрапляють, а вже тут у мене ціле їхнє лялькове життя. І вже переплітаються з, з тими, що раніше лялечками приїхали. От. І от тому, да, уява, тому десь я поринаю в світ, в цей ляльковий, щоб, ну, так, і такі історії записую. І в мене є до вас, ну, напишіть у коментарях, чи цікаво було, було б чи ні, тому що дівчатка писали, що їм подобається там або заспокоює, просто слухати. І я хотіла ці лялькові історії, ну, наприклад, останню, викласти у формі, мабуть, подкасту, щоб це просто можна було слухати. Можливо, якісь будуть або рандомні заставочки на протязі відео, або це буде щось по темі підібрано. От, може, ляльки будуть там якісь, там просто картинками це буде на протязі того, як я розказую. Тому що є ідея створити, це моя, це моя власна, скажімо так, буде аудіокнига, яку можна буде просто слухати про лялькові пригоди. Якщо вам це буде цікаво, пишіть в коментарях, і я буду знімати ще такі відео для тих, кому просто як казка на ніч, для великих дівчаток, ну, для великих, маленьких. От. Тому е, пишіть. От і мій хлопчик, він мені буде допомагати, мій, моя, мій Imagine, мені допомагати, щоб моя уява не спинялася, щоб вона була... Ой, дивлюсь на мікрофон, бо може сісти. Щоб вона розвивалася і, можливо, колись із цього вийде книга, можливо, і не вийде, можливо, просто залишиться в моїх нотатках це все записане. Ну, побачимо. До кінця відео нарешті замовкла ця газонокосарка. Я ще раз дуже прошу пробачення, тому що, ну, на жаль, іншого часу в мене просто не було, і я його, ну, викроїла, щоб вам зняти відео і познайомити вас з таким красунчиком. У мене взагалі сьогодні щось я давно не роз, цих, не знімала розпаковок і сама дивлюся, вам толком нічого не показую. Хочу ще вам показати ручки його, які класні такі. І прямо от такі зроблені. Хочу показати вам ніжки.
Як он все промальовано, зроблено, як маленького хлопчика. Дуже напоминає мені ніжку мого меншого сина, якого, до речі, за, за пару днів день народження. Тому що він теж, коли народився, так виставляв пальчика. Тому цей малий, ну це просто. От. І ще раз покажу вам його, близенько його личко. І хочу сказати, це ні в якому разі не реклама, тому що я завжди рекомендую людей, якими мені... Так, ну, дійсно, вже багато хто знає, що Леся моя подруга, і свої лялечки я купую у неї здебільшого, всі такі. А, якщо це, ну, не, там, не якась там суперколекційна, яку Леся не возить, але я думаю, що якщо її, ну, попросити, то вона її, ну, головне знайти, привезе. От, але то таке. Е, хочу сказати, що вибирайте свого ельфа, е, тому що в неї дійсно можна замовити любого, який вам сподобається. І вона їх замовляє, і вони їдуть, і потім нас радують. Кожного, для кожного є свій ельф. У мене це вже другий, але я думаю, не останній так точно. От. І мені дуже сподобався він. А як вам, пишіть? Цікаві такі лялечки. От, і ще раз повторюся, що я завжди, і ті, хто одяг шиє, і десь в когось щось там бачу, замовляю, я завжди ділюся з усіма, тому що, ну, а чому би ні? Ми, ну, для мене це не реклама, просто мені, ну, що мені жалко, ні. Та й таке. Ну, всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку і підписуємось на канал. Всім пока! До нових зустрічей! І не забудьте про коментарі.